Ой, я стійко золочі, та я твоя дівчина, я чекає. Да я чекаю, та й додому я. Да я твоя дівчина, твоя чи, да я не да я твоя дівчина. Да я твоя дівчина, твоя чи, да я не да я твоя дівчина.
Струнко! Слава Україні!
Сьогодні і вам, присутнім дітям, і пощастило, що ви маєте можливість таку поспілкуватися з такими мужніми, сміливими і відданими людьми. Я хочу вам ще раз подякувати за те, що ви нам змогли ось здобути сьогоднішній день, сьогоднішній навчальний початок року ми сіли за парти, теж завдячуючи вам. Вам просто низький уклін за те, що ви сьогодні з нами.
Хочу, по-перше, подякувати вам, що ми маємо змогу зараз сидіти ось тут, розмовляти з вами без тривог. І в мене таке запитання: що було у вас саме найприємнішим? Що, яка згадка?
Нові знайомства, побратими, спілкування, якісь, хтось ділився досвідом. Всі ми ж не військові були, нас навчали. І ми ділились досвідом, хтось в якійсь сфері працював. Так, нові знайомства.
Нова сім'я.
Саме приємне було, що знайшли багато вірних друзів.
З якими по сьогоднішній день спілкуємося. Ті, хто на сьогоднішній день є в живих. І відвідуємо, на жаль, кого вже з нами, на жаль, немає.
Да, це друзі, це ті, яким довіряєш своє життя.
Ми дякуємо вам велике, що ми можемо зараз тут сидіти та навчатися. А запитання, чим ви зараз займаєтеся?
Ну, вернулися на своє, там, де колись працювали. Хтось нову роботу знайшов, а хтось вернувся там, де і раніше я працював.
Тяжко. Тяжко дуже переключитися, тому що з таких умов прийшли і все дико якось перший час. Ну, з часом сім'я допомагає, якось стаєш в нове русло і розумієш, що тобі треба продвигатися далі, не стояти на місці.
З часом.
На жаль.
Для цього потрібен час і не маленький час. Тому що я зараз працюю як фахівець супроводу, а починала я вчителем захисту України в шостому ліцеї, але також був час для того, щоб трошки прийти, повернутися в цивільну атмосферу, але навіть час пройшов, але все одно дуже важко. І це не тільки мені, а це всім побратимам, які повертаються. Чи пройшло рік, чи пройшло 5 років, хто повернувся, але, як кажуть, нема колишніх військових. Ми всі, тіло тут, але думки, серце завжди на фронті.
Війна змінює людину кардинально. Психологи навіть розповідали нам це на навчанні, що людина, коли перший раз йде навіть на полігон, чує перший постріл, вибух, міняється кардинальна структура крові. Тобто людина вже починає реагувати зовсім по-іншому на вибухи, і тобто максимально концентрується, і ця концентрація зберігається постійно. І так само в цьому цивільному житті, якщо ви бачите, людина йде і лякають її там громкі шуми. Я пам'ятаю, перший раз йшов вже в госпіталі, будучи, йшов по вулиці Вінниці, просто кинули ящик. Я не впав на землю, але дуже сильно прилякався. Я налетів з криками того, хто його кинув, що ти робиш, він стоїть на мене дивиться. Я просто сам не очікую себе, що реально було, людина концентрується, людина боїться. Чим я займаюся зараз? Довго шукав себе, відкрив свою справу, виробництво дронів. Зараз я своїми знаннями максимально хочу ділитися з вами, розуміючи, що ви наше покоління. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що ви всі живете в воюючій країні, на жаль. Ви всі повинні усвідомити ризики, які вас чекають у цьому житті. Це ті знання ви повинні отримати в першу чергу, щоб зберегти своє життя і оточуючих. Знаєте, як кажуть, в будь-якій стресовій ситуації людина очікує, що вона проявить себе героєм, але, на жаль, людина опускається до рівня своїх можливостей натренованості і своїх знань. Ви маєте мати знання, щоб себе зберегти себе і своє здоров'я. Бути впевнені в будь-якій ситуації.
Що ви мрієте зробити після нашої перемоги?
Питання з зірочкою.
Саме головне, що в нашої молоді навіть не присутнє питання, що ми не переможемо, що ми впевнені в цьому. Завдяки вам, це вже головне.
Їх наявність – це все добре.
Мабуть, що зустрінемо наших побратимів, які будуть повертатися, і більшу увагу будемо приділяти вже і їм, і своїм рідним.
Дякую. Дякую. Дякую, дуже приємно.
І оберіг.
Слава Україні!